Валет не летал 10 дней. Иди сюда. Иди, вылетай. Вылетай наружу. Сейчас будем его выгонять. Давай. Ну. Давай. Не хочет теперь улетать. Не-не. Давай, давай. Вылетаем, вылетаем, вылетаем. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Опа. Полетел. Все. Выпустили лето. Всім привіт! Це відео буде з декілька частин. У першій частині я розповім, як ми провели останні 2 тижні. Друга частина буде про те, як я обираю товар в супермаркеті. А безпосередньо у третій частині я розповім, які нас очікують зміни з нашою квартирою. Дивіться, будь ласка, буде цікаво. Сподіваюся, мене буде нормально чути. Я трошки прихворівши, в мене підсів голос. Тому не можу дуже голосно розмовляти. І так, закінчуються ці важкі два тижні. Останні були дуже важкі. Все почалось з того, як до нас прилетів ледве живий, вмираючий наш питомець, голуб. Так якось на автопілоті долетів.
потрапив на наш балкон і улітати вже не захотів, залишився на 2 тижні хворіти у нас. То хворів, я його годував, вихажував, і він у нас сьогодні полетів до своїх вже. Дуже вичухався. Сьогодні вже на вулиці не так холодно, як було вчора мінус 10. Сьогодні вже зараз 0, то вночі вже так холодно не буде. До того ж ми всі перехворіли, дехто ще хворіє досить. Тобто я і Сашко, ми ще хворіємо. От. Леся сьогодні пішла до школи. А так ми взагалі пережили за ці два тижні 3 перевірки. Спочатку до нас, як я вже в іншому відео розказував, то якщо не забуду, то тут залишу на нього посилання. До нас приходив Югендамт з соціальної служби захисту дітей з формулюровкою, що вони мають анонімне повідомлення про загрозу безпеки дітей нашої родині. Про що йде мова, я до кінця не розумію. Тобто вони прийшли, так навіть нічого не сказали. І от тільки що буквально 5 хвилин тому я з поштової скриньки дістав від них запрошення на зустріч на наступний тиждень. Ну, то підемо розбиратися. Потім до нас приходила комісія з Лендкрайзу, який нам предоставив цю квартиру, в якої ми мешкаємо. Приходили, це окрема розмова на окреме відео. Я зараз не встигну просто розказати. Там будуть у нас зміни з житлом, з квартирою. От. А пізніше ще приходили ті осередники.
Якби між Ленкрайзом та нами смердить таке повітря загазоване зараз. Тої морозної свіжості вже не чути. Аж задихатися починаю. То ще приходив той. Така організація у нас тут місцева, називається ГЕФАС. З цієї організації приходив, перевіряв нас один там пан. Так, приїхав. Kaufland. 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 Ох. Ну то три комісії, до чого. Югенамт я якось взагалі не очікував, і це мене більш всього хвилює. Якщо ті всі візити були більш-менш очікувані, то Югенамт я ніяк не очікував. І чим це воно закінчиться, я сказати не можу. Не зараз сам. Тобто це така служба, яка може прийти забрати дітей, якщо їм щось не сподобається, а пізніше виставити масу умов для того, щоб повернути дітей додому. Ну, то німці їх дуже бояться і за нас дуже хвилювалися, коли вони до нас прийшли в перший раз. І на цьому буду прощатися. А далі буде супермаркет. Ну, кому цікаво, дивитися далі. Ладно. Спробуєш бананів. Можна взяти банани. У такої ціні це нормальна ціна.
Яблука. Велике. Подешевше. По 2 євро, ну це дорого. По 2 євро. Ось 2,5 кіла. Тоді по... Тут нема в наявності. О, олія розпродаж. Мільйон. Євро 20. Ну, куди-то. Перший на четвертий. У нас такі ж самі. О, другий 0,6. Оце вже цікаво. Другий 0,6. Так. Можна три пляшечки зачепити. Другий 0,6. Знов у нас тут горобці залетіли. Це ж їх тут переловили було. Вони прилетіли знов. Всім на зло. Мандарини у дітей є. Вже олів'є починається. Так, ще сьогодні борщ готуватиму. Може моркву. Чи морква ні. Морква була. Морква була, помідори. Помідори. У нас вдома небагато можна взяти. Таку мішку. Капусту вистачає. А, це не огірки, це цукіні. Знижка 7 євро. Цукіні. Давай, огірок у нас є. Цукіні нам не дуже треба. Тут цибуля. Кріп. Цвібіль по 17 копійок. Редиска по 20. Можна взяти редиску. Чок. Можна взяти другу.
Бачиш, які знижки пішли. Ось на зелено знижка теж. Можна брати два пучка укропа за 40 центів. Правда. Де ви там горобці? Так. А, ось вони, горобці. Пошукаю трави тут. Дивлюся на стрічку на ключах. Вона в мене червона. Ну і так сам себе питаю, чому вона в мене червона? В мене ж червона машина. Та ще в мене такий темно-вишневого кольору цей велосипед. Та ще в мене червоний мотоцикл стоїть в Україні в гаражі, якому практично вже 20 років, як він в мене. Тобто в мене дуже багато всього червоного в житті. Ну і так я не дуже обирав цей кольор. Якось він мене обрав сам. Tschüss. Wiedersehen.
Ciao, alles Spaß.
Ciao.
Євро 63. Ну то хіба зараз, може, я і розкажу про зміни з нашою квартирою. Бо їду додому. Маю декілька хвилин. Сподіваюся, вистачить. То ми до того отримали цю квартиру від Landkreis в якості тимчасового житла на зимовий період, коли наближалася зима 22-23 року. То ми влітку тут жили у друзів в літньому будиночку, і в ньому взимку було неможливо залишатися. І так у нас німці в селі там за нас просили і випросили цю квартиру для нас. Ми її отримали з мебелью на особливих умовах, з рядом обмежень. Тобто не можна було там заводити домашніх тварин, не можна було приносити свої електроприлади, щоб використовувати лише ті, які там в квартирі. От, не можна нікого запрошувати до себе в гості з ночівлею. Що там ще такого? Не можна свої меблі приносити, не можна виносити меблі ці Landkreis. Тобто квартиру вони для нас орендували порожню, обставили її меблями і приходили до нас з періодичністю, контролювали, як ми це все використовуємо. От, там шафи нам там додали. З часом я випросив у них сітку на балкон від птахів, які нам заважали жити, на думку цієї ж комісії. Ну, у нас дійсно балкон був дуже загажений. То вони поставили нам цю сітку.
Ну, от, привезли шафи. І ось вони приходили до нас на цьому тижні останній раз і кажуть, що це була тимчасова пропозиція. Ви її скористались, але так не може тягнутися довго. Тобто, якщо ви хочете тут далі жити, то ми пропонуємо вам заключити умову оренди на цю квартиру, на своє ім'я і далі вже від себе орендувати її. Як це роблять всі люди тут, щось орендують, десь живуть на якихось договорах. От, і вони пропонують нам перейти на цю стандартну схему. До цього, тобто зараз, ця квартира оцінена на нас чотирьох персон у суму 600 євро. За нас їх платить Джоб-центр, тобто ми їх не платимо. Ну і далі ж вони кажуть, там зміняться документ, але за вас будуть платити теж. Тобто за нас будуть платити, але почнуть рахувати електрику, воду, газ, опалення, всі лічильники, які в квартирі є, на які ми маємо вплив, які від нас залежать. Вони будуть вже рахуватися. Вони будуть рахуватися. І ми почнемо платити за цю ж квартиру трошки більше, але будемо жити вже в неї без лічильника. Ось так. Тобто будемо мати своє орендоване житло в Німеччині, з якого нас вже так просто не попросять.
із якого виїхати буде складніше. Тобто треба буде виносити всі ці меблі, які нам залишають. Коли ми будемо виїжджати, ми мусимо всі ці меблі винести, звільнити квартиру і пофарбувати у білий кольор всі стіни. Да. Дивіться, що ми привезли в цей раз на цьому велосипеді. Раз сумка, два сумка, три сумка. Ну і за рахунок того, що нам залишають ці всі меблі, які нам з самого початку в цю квартиру привезли як наші, то у нас не буде можливості попросити грошей на покупку інших меблів. Це нібито і є то саме, що купити меблів на 1000 євро. Ну, тобто тут українці, коли отримують, коли знаходять самі собі квартиру, там домовляються за оренду, чого нам не пропонують. Коли так українці роблять, то вони отримують порожні квартири і їм ще дають на меблі гроші, щоб обставити квартиру. Розумієте? А нам, типа, дали старі меблі, вонючі матраци і ніяких грошей не буде на те, щоб обставити квартиру. Ну, то так. Ну нічого. Ми не жалуємося. Ми констатуємо факт, що у нас все по-іншому. Ніяк у людей. У нас просто все по-іншому.